Вулиця Київська. Багато хто вважає, що це її історична назва. Адже вулиця веде в напрямку Києва. Насправді, як зазначає у своїх працях краєзнавець Георгій Мокрицький, Київською вона стала в середині 19 століття. До початку 19 століття вона носила назву Великий Вересіївський шлях.
Київська вулиця, почнемо з назви. Спочатку називалася Великий шлях на село Вереси, всього-навсього. Ніяка не Київська, тому що Київською називалася та вулиця в давні часи, яку ми знаємо як Кафедральна. Там місто, власне, Житомир було в районі Кафедральної на Замковій горі. Там, де ми маємо сьогодні Київську вулицю, було передмістя, знову ж таки, це не був Житомир. І в 18 сторіччі це називалось дорогою на Вереси. Вона насправді була, якщо подивитись на старі плани Житомира, ну, така напівсільська дорога. Там деякі будиночки були розкидані в глибині десь від дороги, великі сади, ділянки садибні. Тобто, ну, грубо кажучи, і не пахло там містом і міською забудовою.
Житомир виник як портове місто, тобто поселення на річці Тетерів. У тому місці, де зараз знаходиться набережна в парку Гагаріна, знаходився річковий порт. Звичайно, не в сучасному розумінні. Саме тут в Житомирі розвантажувалися різні промислові товари, які привозили в місто. В той час Житомир був оточений суцільними, майже непрохідними лісами. І ця обставина ще раз говорить про те, що в ті далекі часи не могло бути нормального сухопутного шляху від Києва до Житомира. Головним путівником була річка, а сухопутні дороги з'єднували лише невеликі населені пункти.
І лише в середині 19 століття вулиця була забудована суцільною системою будинків, от ту, яку ми бачимо, частково збереглась після революції, вже після визволення Житомира в 44-му році. Із таких цікавих будинків я б назвав будинок готелю Мінеля, француза, який тримав у нас готель в другій половині 19 століття. Це колись готель «Жовтень», зараз це житловий будинок з приміщеннями орендованими, в якому зупинявся в 19 році перший гетьман України і останній Павло Скоропадський.
За підрахунками істориків, Київська виникла в 15-16 століттях. За своїм розміром вона була не довше 190 метрів. Починалася вона від перехрестя сучасних вулиць Київської, Великої Бердичівської, Перемоги і Леха Качинського, колишня Черняховського, а закінчувалась на Замковій горі. На ній знаходилося міське училище, поліцейська частина, лавки і будинки жителів.